Ой, щоб тебе чорт взяв клятий! За що ж ти мене так лаєш, пане філософе? Спитав вітер. А за те, відповів йому мудрець, що як тільки я відчиню вікно, щоб викинути геть лушпиння чеснику, ти так війнув проклятим твоїм вихором, що назад по всьому столу і по всій світлиці розкидав, та ще й останню чашку з вином перекинув і розбив. Не кажу вже про те, що, здувши з папірця тютюну весь таріл, страву, яку я пізніше після праці хотів був спожити, геть смітив. Та чи знаєш ти, каже вітер, хто я такий? Щоб я тебе та й не знав, аж скрикнув філософ. Нехай про тебе мужики міркують, а я, після небесних планет, тебе з твоєю увагою не вшаную, ти одна лиш порожня тінь. А коли я тінь, каже вітер, то я проймені тіло. Твоя правда, я тінь, а невидима во мені Божа сила є моїм справжнім тілом. І як же мені не віяти, коли мене рухає спільний наш Творець і невидима всеосяжне єство? Знаю, сказав філософ, що в тобі не повинне єство, бо ти вітер. І я знаю, мовив вітер, що в тобі стільки ж розуму, скільки в отих двох мужичках, з яких один, нагнувшись, задер одяг і привітав мене заднім місцем за те, що я розвивав пшеницю, коли він її віяв. Хто на врожай чи на погоду сердиться, той заміряється на самого Бога Творця.